Більшість школярів сумніваються у правильності вибору майбутньої професії. Журналіст, ландшафтний дизайнер, косметолог, лікар, юрист, вчитель та багато інших професій цікавлять сучасне підростаюче покоління. Аби допомогти підліткам визначитись, молодіжний парламент Кременчука реалізував програму «Про професію мого свідомого майбутнього», яка сьогодні добігла кінця. Учасники програми впродовж 2 тижнів опановували себе у різних сферах та цілковито поринули у дорослий світ.
Перший тиждень у нас були спікери, і тиждень останній це був стажування саме на тих професіях, про які ви заявляли в своїх анкетах. Ми вже попередньо з вами зустрічалися. Сьогодні хочемо вже підвести наші підсумки, щоб зрозуміти, що саме, де ви були, що ви бачили, і ваші, то, що ми просили, емоції щодо вашої майбутньої професії.
Кожен з учасників провів невеликий екскурс в свою двохтижневу подорож цього проєкту і розповіли про те, як у них все пройшло, про те, яку професію вони все ж таки оберуть, деякі не оберуть.
Організаторами програми виступили
Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту Кременчуцької міської ради та Кременчуцька міська влада.
Поліна проходила стажування на лікаря. Після завершення програми дівчина лише впевнилася в своєму бажанні присвятити життя порятунку людей.
Я ходила по різним медичним закладам, нам там розказували, як лікують людей. Я взагалі дуже вагалася між тим, щоб іти вчитися в медицинський коледж або йти далі вчитися в 10-11 клас. А після програми про професію я вирішила, що піду вчитися все ж таки в медицинський коледж.
Основи роботи програміста вивчила Катерина. Учасниця програми проходила стажування на кількох підприємствах. Дівчина дуже рада, що змогла долучитися до програми та впевнитись у своєму виборі.
Я проходила стажування на програміста у рамках програми про професію. Я дізналася багато чого нового, заробітну плату, які бувають класи програміста, які є напрямки у цій роботі, поспілкувалася з різними людьми і отримала цікавий досвід. Ми мали багато цікавих та різних спікерів, які мали всі свою справу окремо. Так, для мене це було дуже корисна інформація.
Деякі учасники залишились в одній сфері та трохи змінили напрямок роботи. Спочатку Євгенія прагнула стати ландшафтним дизайнером, але згодом завдяки спілкуванню зі спікерами вирішила, що хоче стати архітектором.
Мені дуже сподобались лекції, які розповідали спікери. Практику я проходила у меблевому магазині «Роміс» та у типографії «Бонанза». Мені розповіли багато нюансів, яка може бути складна робота.
Ксенія вирішила спробувати себе у журналістиці і не схибила. Дівчина була вражена роботою в сфері медіа і тепер точно знає, чого хоче від майбутньої професії.
Я стажувалася на журналіста. Професія журналіста насправді дуже складна, я цього і очікувала, тому що у них ненормований графік роботи, це багато спілкування з людьми, багато чого цікавого, постійний розвиток. Більше Всього сподобалось під час практики – це соцопитування.
Завдяки програмі «Про професію мого свідомого майбутнього» підлітки змогли зрозуміти, чого бажають від своєї майбутньої роботи та перш за все від себе. Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.